Справились з ділами, купили все, що треба, що й не треба. Та що не треба, що я купила? Сухарики взяла, може, який салат коли зроблю, так треба, щоб були сухарики. От, крем-сир ще купила. М'який, класичний. <laughs> Йогурт, сметанка, масло, молочко і хліба набрала. І яйки вже у цьому в холодильник прям, прям поставила. І собакам корм, і в земельний, кругом, кругом справилась. Коротше говоря, все добре, зараз сяду, оплачу через Приват двадцять чотири і буде все в порядку. У мене вчорашня картопля залишилася варена в цих мундірках. Я зараз почищу, да піджарю такими чималими кружалами на сковороді. Дай пообідаємо з дідуликом. А до вечора доживем, так я вже <laughs> кисломолочного сиру купила. От, от, ну не хочеться не, <laughs> от мені як іти в ту літню кухню. Я казала, давай, може, зробимо ще намазку на хліб. Плавлені сирки є, цибуля синя є, та можна й білу, яка разниця, тунець є, все є, можна зробити, кріп є. Ось таке зараз щось придумаємо. І буде порядок. І обід. Розібрала я вже свої ялинки, одну і склали в коробку, за, коротше, скотчем обмотали. От, а друга стоїть уже, ну, без іграшок, ще тільки скласти в цей, в коробку. Пообідали та й полягали під своїми телевізорами. Ну, <laughs> дідуля, він завжди ж спить в обіди. В нього такого нема, щоб він після обід не, не поспав годинку. Ну, а я ж думаю, включу собі свої криваві квіти, хай йдуть, якусь сімдесят якусь серію включила і заснула. Це ж такого чуда не було, я, я не щулась, як я заснула. А прокидаюся від того, ну, телевізор не йде, бо світло пропало. А якась котяра, мені з-за телевізора не видно, яка. У москітну сітку шкребеться, де як закричу дзус. <laughs> Підлітає мій дід, тобі що коти сняться, коти сняться. Ну, кажу, ну він не чув, як той шкребеться зараз, а вже як я крикнула дзус, так він прокинувся. Дідка, тобі що коти сняться. Ой, ой, комедія дає все, ну, що старе, що мале, що, ну, в общем.
Чудо да й годі, живий анекдот. У нас на вулиці мороз, сніг падає, і такий вітрюган, оце як дуне да дуне, так з дахів сніг такою завірюхою зробиться. Прям така погода, що тільки сиди в хаті та виглядай в окно. А хто на дворі, ото біда. Ой, біда, хлопцям і дівчатам нашим біда. Да, це таке, мої дорогенькі. Піду ще подивлюся. Ну, вже спать не буду, бо ну, це куди воно таке годиться. День виспися, що тоді вночі робить. Поїдемо на нову пошту. Поки видніше, поки не зовсім замело, ну, якимись такими временами. Це зараз так наче й нема снігу. Ну, трошки тільки падає. А то як захурделить, да захурделить. Шкрипить, <laughs> замерзли ці колищата. А нічого страшного. Потемніло. Поки мотнулися, да, дідуся?
Да.
А чого це ти так подумав, що мені коти снилися?
Кричала, що дзус, дзускала.
Так ти думав, що, що мені...
Думаю, так я ж чув, хропіла перед цим.
Ой, а тут уже кричить Зус.
А тут кричить. Думаю, чи приснилось що.
Можна задам коре- е, коронне питання? Як познайомились з Олегом? Це точно коронне питання. Ну, я вже мільйон раз розказувала, ребята. Познайомились на сайті знайомств. М, Він мені написав перший, ну я вже там зареєстрована була, я вже походила по побаченнях, значить, дівчатки. Тоже розкажу ситуацію. Я не пам'ятаю, чи я розказувала, може, тут мене всі старички з інстаграма, але я розкажу. Це до Олега. Ну що я про Олега розказую? Це ж не інтересно. Я вам розкажу про другого чувака. Значить, я е, женщина сто плюс кілограм. Ну, я считаю, що красива, з пишними формами, хороша жіночка, значить, че- четвертий, п'ятий курс. Думаю, ну, ну блін, ну скільки ж може бути? Староста групи, голова Н Т С А, організація всіх конференцій на мені. М, В, кла- в групі все порішать, Людмила, якісь концерти організувати, Людмила, ну скільки ж я буду організовувати лічну жизнь? Коли це станеться, що, що в мене щось появиться в житті? Думаю, так, реєструюсь на сайті знакомств.
Е, ну, соответственно, понимаете, фотографії які тоді були? Я була така джад, робила собі стрілки, що я така арабська красавиця, такі корсети, грудь вперед. Ну, все було як надо. Фотографії самі лучші. Пише, значить, там купа, я в стріті ходила, боже, думаю, вийшла така до общаги, подивилася здалека, знаєте, і розвернулась, пішла назад. Такого дуже багато було, я навіть не, не підходила. Тут приїжджає мужчина на Лексусі, постарше, такий джип. А, мужчина сорок п'ять плюс, ну, може сорок плюс, я не знаю. Познайомилась, з цвітами він прийшов, для мене це був перший признак. Якщо прийшов на перше побачення з квітками, уже хорошо. Значить, так як я боялася з ним куди-либо їхати, боже, тут дерчать, роботи якісь їздять, вбирають, ужас. Значить, думаю, <clears throat> піду його під общагу поведу в кафешку. Пішла, він, ми там чаю якогось випили, поговорили, туди-сюди, він типу каже, давай завтра зустрінемося на обід, підемо, значить, суші поїмо. А я, я суші, господі, я ніколи їх не їла, думаю, треба йти, поки звуть. Та ще й мужчина на Лексусі, наверное, ж багатий. Це ж головне було, дівчатки. Людина приїхала з села. Ну, що важно, щоб хороша машина була, щоб, ну, как би, які критерії були. На другий день, значить, нарядилась, дівки мені голову начесали, кудрю така, знаєте, я теж була жінка сорок плюс похожа, ну, щоб, как бы, соответствовать. Я корсет тігровий наперла, мені шубу хрещена віддала, ну, то есть шуба знята з хрещеної, я наділа на себе. Конечно, шуля, на, на шулявці тоді ще в Києві купила сережки якісь блістящі. Ну, я дивилась на себе, ну, богиня була. І хай хто скаже, що не так. Значить, виходжу, він мене приглашає до себе в Лексус, я ж сідаю, естественно, їдемо на суші. Поїхали ми на ті суші, він щось там мені впарює, впарює, каже, у мене є магазини в торговому центрі Україна, він тоді працював в Києві. Фоток нема, дівчатки, якби ж були ті фотографії, я зараз би за мільйон денег продала, нема. Каже, надо в магазині заїхати, типа, позабирати денежку з каси. Я говорю, ой, я без проблем з тобою піду. Я ж така думаю, так, в нього магазини. Щас щось предложить мені, скаже, Людмила, ти красавиця, вибирай собі, хоч пів магазина забирай. Ну, це я ж, навірно, себе поставила на його місце, я б зробила так, я ж душа щедра. Приїжджаємо, значить, по цих магазинах, починаємо ходити, забирає він цю касу. В один магаз зайшли, ніхера. В другий магаз зайшли. І дивлюся ж, висять там жіночі костюми, це все. Він до мене підходить і каже, слухай, іди вибери собі капронові колготи. Я, знаєте, вот этот взгляд, глаза. Я така, та ні, говорю, мені колгот не надо. Это было последнее свидание наше, естественно, девочки, ну така шикарна баришня, чесало пів общаги мене на це свидание, щоб воно мені капронки подарило.
Ну, ёб твою мать, думаю, боже, боже. Я цих колгот не взяла. По дорозі ми їдемо, він мені каже, щось, типа, поїхали, заїдемо до мене. Я, типа, мол, недавно з Турції приїхав. У мене є красиві духи, я тобі подарю. Додому ж, блядь, треба заїхати. Я думаю, ой, не на ту ти напав, не на ту ти напав, ніякого дома не буде. Хотів би ти подарити духи, ти б мені з собою їх взяв. Ну що ні? Девочки, розчарування всій моїй житті. І після цього на Лексусу я більше не велась. Отак от. Суші поїла, кстати, от за це спасибо. Суші поїли. Ой, ну на, на этом все. Суші поїли.